Без цілющої води мешканцям селища Знаменівка на Дніпропетровщині бізнесмени на власний розсуд вирішили зрізати колонки, бо звідти безкоштовно текла цілюща вода. Натомість людям пропонують підключитися власним коштом до водогону. Подробиці в сюжеті моїх дніпропетровських колег.
82-річна Галина Єфремова-Біляк переконана, знаменівська вода цілюща і продовжує життя. Вона готова боронити право на воду, яку десятиліттями набирала з колонки безкоштовно. Приватна компанія, що продає знаменівську мінеральну воду, вирішила знищити колонки.
Подъезжает трактор закрывать, отрезать нам воду. Хорошо, что мы это дело увидели, им не удалось это сделать тишком-нишком, как в других колонках. Вот. Вышли и отстояли ее.
Мы давно уже пьем эту воду и привыкли к ней. Она даже какая, мне кажется, даже лечебная, вот, в какой-то степени. Поэтому остаться без воды, без вот этой, это просто ущерб для народа. Вот. И посмотрите, какие у нас тут долгожители. Мне кажется, даже это из-за того, что вот эта вода у нас здесь.
Керівництво фірми ситуацію не коментує, а в Новомосковській районній раді людям рекомендують забути про колонки та підключитися до центрального водогону, побудованого за бюджетні кошти кілька років тому. Щоб провести воду додому, потрібно витратити близько 8 тисяч гривень. Більшість місцевих мешканців таких грошей не мають, та й вода у водогоні неякісна. Мешканці Знаменівки кажуть, сільський голова проблему ігнорує. Дізнавшись про приїзд журналістів, він втік. Між тим, обласна влада доручила Новомосковській райраді забезпечити доступ людей до питної води з колонок. Люди чекають виконання рішення, а право на цілющу безкоштовну воду готові боронити силою. Федір Андріїв, Галина Сонячна для ТVi, Дніпропетровщина.